Кварцовий жіночий годинник REGINALD CRYSTAL. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка нестандартна, щоб відкрити, потрібно потягнути за ось цей виступ. Щоб закрити, складаємо та закриваємо, затискаємо зверху. Годинник налаштовується легко. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Щоб його витягнути, потрібно докласти зусиль. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Для фіксації натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.